Давно обіцяла поділитися з вами найкращим рецептом приготування малосольної риби. Дівчата, цей рецепт дуже простий, смачний і повірте, коли ви скуштуєте і приготуєте вперше, інакшим способом більше готувати не будете. Отож, цього разу мені повезло з акційною ціною, я купила такий гарний шмат червоної риби і половину з нього ми зараз засолимо. У мене тут десь вийшло чистого філе, коли я очистила рибку, 500 грамів. Взагалі, коли є такі акційні пропозиції, стараюсь купувати, це єдиний вид риби, яку їдять діти, і з неї можна приготувати не тільки засолене на канапки і різні закуски, а приготувати смачну пасту, зробити стейк. До речі, з половинки цього шматочка можна приготувати велику кількість пасти, і діти їдять з великим задоволенням і накормити велику сім'ю. Отож, я трішки відволіклась, якщо цікаві рецепти, пишіть в коментарях, обов'язково буду відзнімати і ділитися з вами. Одну половинку риби я гарненько очистила, вийняла кісточки всі, плівочку зрізала, але шкірку я не зрізаю. Далі нам треба взяти просто 600 мл звичайної холодної води з-під крану. Звичайно, якщо вона буде фільтрована, це буде ще краще. Додаю туди 3 столові ложки з гіркою солі та 1 столову ложку цукру. Перемішую до повного розчинення солі. І далі я все-таки вирішила зняти шкірку, бо якщо рибка підморожена, вона краще нарізається, я шкіру не знімаю. А спочатку роблю такі надрізи і тоді так чик і шкірки. Цього разу вирішила зробити так, але гострим ножем тоненько нарізаємо уже на такі слайси рибку, як нам буде зручно її споживати. Я нарізаю ось таким чином і на канапки, і на закуски, і навіть роли, якщо я роблю, я роблю вже з підсоленою рибою. Ніколи не роблю сирою вдома, знаєте, це таке собі задоволення. Отож, порізала уже порційно рибку, викладаю в ємність, якій буду це все солити. Заливаю розсолом. Гарненько це все перемішала і ставимо на таймері 25 хвилин. Через 25 хвилин, повірте, за цей час нарізана таким чином рибка встигне просолитися. Я вам гарантую, що коли ви приготуєте і спробуєте рибу за цим рецептом, інакшого способу вже не будете використовувати. Через 25 хвилин я ось так зливаю на ситечко і можна ще взяти паперовим рушничком просушити. Я не заморочувалась, отако трішки зверху протерла і на тому все. Викладаю в контейнер, в якому буде зберігатися риба, додаю зовсім трішечки олії, буквально 20 мл. Гарненько перемішую, це для того, щоб риба не склеїлась між собою, можна було зручно брати. Перемішала і відправляємо в холодильник мінімум на годину. Через годину її можна буде куштувати. Але я вам скажу чесно, що ми зазвичай солимо з вечора, а вже на наступний день до сніданку на канапки риба готова. Рекомендую дівчата і хлопці спробувати за цим рецептом. Якщо спробуєте, приготуєте, напишіть, як вам. І І, звичайно, діліться в коментарях, як солите рибку ви. Для нас це найулюбленіший рецепт. Колись вперше побачили в Тіктоці, спробували і вже багато років робимо так. Як на мене, до свят дуже вигідно купити самому, засолити і потім уже використовувати в необхідних закусках, стравах, ну і, звичайно, на сніданки це те, що треба. Отож, друзі, зберігайте і найголовніше, готуйте за цим рецептом.